18 липня. У нас злива на винограднику. Виноградник пливає. У нас такої зливи вже не було кілька років. Прямо калюжі стоять, вода вже не впитується. Туди далі не можу вийти, бо дуже ляпає. Хотів вам показати деякі гібридні форми, які тільки почали цвісти на прививках. Але, напевно, що не буде там що показувати, тому що дощ його пооббиває все. Вчора думав зняти, але не було часу, тому що підв'язували виноград. А сьогодні, вчора йшов дощ, а сьогодні ось така злива капітальна. Подивіться, аж вода вон там стоїть. Вон за качелею. І вон з тої сторони. О, трошки втихомирилось. Вода з ринви як летить, подивіться. Не вміщається. Тут калюжі стоять. У нас таких калюж не було вже років з 10. Подивіться. Ями затоплені. Виноградник весь пливає, повні ями води. Тут набирали поливати воду. Подивіться, що робиться. Це капець. Все, поливати більше не будемо. Тут води вже вистачить. Подивіться, калюжі стоять в ямах. А тут можна кораблики пускати. Всі ями з водою. Капітально. Тут аж вимило, дивіться, вода аж текла, аж рівчак вимило. Хоча в нас тут рівнина, такий туди уклончик 5 градусів. А залило, ми якщо по 10 відер води в кожну яму лиємо, то вона швидше впитується. А тут, подивіться, як залило, в ямах вода стоїть, не стікає. Ось такий дощик. А тут ще не вспіли прищепи підв'язати і там цвітуть. Ну, напевно, що їх пооббиває. Той цвіт. Ну, добре, будемо бачити. Все, всім пока-пока.